Всім привіт! І це огляд на важкий танк 9 рівня збірної Франції. Lorraine 50 t. Розберемо фішку танчика, чи варто його купувати, які його особливості, подивимося бронювання танку і зіграю я 2-3 поєдинка для того, щоб ви побачили ігролад. А більш детальніше можу залишити там посилання або там вилізе вам підказка десь <clears throat> на відео, щоб ви могли подивитися, є цілий стрім, саме який присвячений Lorraine 50 t. Також з ним ще продається Lorraine <laughs> 40 тонн, трошки інший танчик, то вже СТ-шка, але сьогодні не про нього. Якщо комусь потрібен огляд саме на дану СТ, напишіть в коментарях. От. Ну і звичайно, якщо ви вперше на каналі, лайк, підписка категорично вітається. І так, нас тут набір є за 14 500, це танчик 8 та 9 рівня, і також окремо можна розглянути покупку танків, де за 10 тисяч можна придбати Lorraine 50 t. Насправді 10 тисяч – це абсолютно стандартна така базова ціна за танчики 9 рівня, які вже, в принципі, відносно давно в нашій грі продаються. Хоча Lorraine 50 t, мені здається, танчику не більше 2 років. Якщо помиляюся, поправляйте, звичайно, в коментарях. І так, давайте ми спочатку подивимося специфіку бронювання танку, да, а потім перейдемо до безпосередніх технічних характеристик. Чисто візуально Lorraine 50 t може здаватися схожим на AMX M4 MLE, да, танк 10 рівня. От, але все ж таки тільки здається вона схожим, абсолютно інший корпус. Корпус тут точно від Lorraine 40 тонн, то є стежки, він люто картонний. А от башта цікава, башта вона добре заброньована, в неї тут є вразливе місце один лючок, а у Млехи там є два лючка, і там таких два казана, що пробивається, дай Боже. Тут мені башта більше подобається, танчик високий, що дає можливість грати за укриття. Тобто або за трупом ставати, грати на цьому танчику, або десь там за якогось пагорба, от, наприклад, на кастелі там є одна така сторона і є камінь, да, який стоїть, от там взагалі топово грати на цьому танчику, враховуючи, що тут ще хороші ковани. Коротше, давайте подивимося бронювання танчику, потім про деталі згодом, правильно? Так, зараз я вам покажу бронювання через сайт Blitzkid, я ним користуюся, кому цікаво, також можете дивитися, оглянути там різної інформації повно-повно. Так, добре, давайте, ось так виглядає у нас Lorraine 50 t. <clears throat> Дивиться вона саме на себе, відразу ставимо її посилене бронювання та калібровані снаряди. І що ми бачимо? 267 мм у нас пробиття на базових підкаліберних снарядах і цілих 362 мм на кумулятивах. Кумулятиви. Тобто пробиття прям над пробиття. До речі, якщо ми будемо катати некалібровані снаряди, то в нас 320 мм пробиття. І це, ну знаєте, така тонка-тонка прям межа, що на 10 рівні от проб'єш, не проб'єш. Важко броньовані танки в лоб. Тому, як на мене, здається, краще зачекати тих півсекунди, щоб дозарядився снаряд, і впевнено пробити із пробиттям у 362 мм. Напишіть вашу думку. Так само ви думаєте, чи краще грати на ДПМ? І так, що ми бачимо? Ми бачимо хорошо заброньовану башту, при тому всьому, що це 267 мм пробиття. Ми бачимо картонний корпус, і так і воно є. Від борту, ну, в принципі, ви можете так чуть-чуть показувати краєчок свого корпусу, хоча якби не рекомендую. Тобто основна фішка танчику – це гра від голови, тому що ми маємо абсолютно якихось лютих 10 КВНів при такій висоті танка, розумієте? Тому від голови це прям фішка грати, от позиційна гра від рельєфу, від якихось укриттів, саме від башти. От, і якщо ми будемо використовувати прям люті такі рельєфи, да, то навіть отой лючок у нас, він ховається, його не видно. Єдиний момент, якщо народ буде підключати голду, в яких пробиття плюс-мінус таке, як у Лори, 362 мм або якісь ПТшки, то вона починає пробиватися ось щоки, бачите, отут відкриваються такі вразливі зони. Але все одно танчик доволі заброньований. Якщо вона буде стояти на рівні поверхні, умовно кажучи, перекриває отут там якимось чи камінням, чи, можливо, там за труп танка заїжджає даний танк, можна вицілювати ось тут таке місце є під маскою, можете вицілювати, або вицілювати ось цей лючок, він пробивається, дальній лючок не пробивається. Оці два лючки, вони не пробиваються, тобто їх не нащупаєш, тільки оцей казанок один, який там ззаді поставили. Так, а давайте подивимося по фугасах. Сама себе вона не фугасить, пробиття на фугасах тут низьке, 65 мм. І ззаді вона себе також 65 мм не вистачає. Коротше, якщо у вас більше ніж 75 мм бронепробиття, то ви фугасити будете. <clears throat> Якщо менше, тобто від базових фугасів, наша Лора 50 тонн зашита. Єдине, є отут така тоненька полоска, ну блін, з нашим розкидом я би не рекомендував вицілювати всю полоску. Гарантовано просто дайте ББшкою там чи під калібром, та й на тому все. Давайте подивимося екранування і товщину броні в цілому даного танка. Що ми бачимо? Ми бачимо, до речі, ми бачимо ці вуха. В ці вуха немає сенсу стріляти, воно не буде пробиватися, ви просто будете тратити свої снаряди. Також бачимо жирну таку екран-маску, да, на гарматі і дуже-дуже багато броні саме в лобовій частині башти. Тобто танк доволі таки хорошо заброньований, але корпус абсолютно картонний. До речі, тут знову ж 70-80 мм броні <clears throat> і танчики, які мають підвищене бронепробиття фугасами, готуйтеся, дядьки, приймати фугаси, да, тому що в цей кабінет буде прилітати все, що завгодно. Так, ну, в принципі, я думаю, тут уже вам все зрозуміло, да, ми можемо спокійно переходити до огляду саме технічних характеристик танчика. Цим і займемося прямо зараз. Секунду.
Да, переходимо. І так, що унікального є в нас в спорядженні? У спорядженні в Lorraine 50 тонн є сердечник, і вам рекомендую його юзати. Також можна <laughs> зіграти, умовно кажучи, на агресивній збірці і поставити сюди, крім сердечника, ще й адреналін, і у вас буде одна ремка. Блін, але наскільки це виправдано буде, да? Колись там будете здавати назад, на каточок поставили, замість того, щоб ви ще раз могли відремонтуватися, то там вам просто накладуть по самі лючки, да? Тому, напевно, з двома ремками буде безпечніше. В амуніції я ставлю ось так, от все стандартно, тут нічого цікавого немає. Теоретично, замість бляшанки паштету можна поставити захисний набір, якщо доволі часто будуть або водія вбивати, або будуть вас там підпалювати, ще якісь моменти, тоді можете поставити собі захисний набір. Поки що покатаємо так. Далі, БК у нас підкаліберний снаряд базовий, це не дуже добре, але в цілому тут нормальне бронепробиття. Кумулятив це добре, проти десяток будете пробивати, бо маємо гарне бронепробиття. Ну і фугаси, звичайно. По кількості снарядів, там вже на смак та колір обираєте, як вам зручно, так і собі налаштовуєте, БК тут велике. По обладнанні ставимо калібровані снаряди, ставимо зведення, зведення 3,9, нормальне зведення, це не влєшка, зведення тут нормальне і кінцева точність тут дуже хороша, 0,277, майже СТшна. Тут ставлю захисний комплекс, підсилюю бронювання нашої башти, ставлю ящик з інструментами, огляд, підкручені оберти та система подавання спорядження. Так, хорошо, тут ми сказали, поїхали далі. До речі, легендарного каму в танчика немає, щоб ви собі розуміли. <clears throat> Що в нас по ДПМу? ДПМ тут нормальний, як для важкого танку. Ми маємо майже 2500 ДПМ на каліброваних снарядах. Да? КД у нас 9,3. Середня шкода за постріл із базового снаряда 380, з кумулятива 320, фугаси 515, тому фугасами, в принципі, можна користуватися. Маємо абсолютно комфортні КВН в гору 20, вниз 10. Далі, по питома потужність 16, швидкість обертання корпусу хороша, в нормі тут нормально крутиться, і прохідність посередня. В принципі, по динаміці вона відчувається нормально. Тобто, як для важкого танка, навіть я би сказав, хорошо. Ну що, ми розібрали танчик, да? Тому будемо, давайте протестуємо його у поєдинках. Полетіли. Танчик грається нормально, коли попадається проти вісімок. Доволі непогано, головне ховати корпус, бо корпус картонний. Тобто мапи по типу там якесь перлинне місто, Хімки. Хімки, до речі, нормально, бо там є де сховати корпус. От перлинне місто, ну таке трошки. Трошки будете страждати. Я оце знаєте, що думаю? А я поїду, візьму рвану і допоможу СТшкам. А? Динаміка в нас дозволяє. До речі, блін, максималку давайте подивимося, яка тут є. Технічна характеристика заявлена. Я думаю, десь 40 км плюс точно їде. Ось дивіться, я зараз по факту, давайте по факту. Ось я їду 42 км на годину. Я думаю, це нормально, при тому всьому це вже м'які ґрунти пішли, я так розумію. То тут, в даному плані танчик себе почуває доволі добре.
Так, бачу, там точку це захвачують. Нам треба СТ-шок переграти, і ми виграємо бій просто. <clears throat> Потрібно переграти СТ-шок. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А що це в нас тут? А Вафен тут криє, да? Колегам помагає. Ну, приємно. Так, Вафен, не мене, не мене, не мене, не мене, не мене, не мене, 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 да. Добре. Отак от. Одногарний постріл я не розраховував. Ви знаєте, я чуть-чуть там з упередженням взяв і його поставили на каток Бурасика, і все. І він призупинився, і, напевно, воно десь залетіло йому в червоне. Помиляється Сах. Це, всі ці косяки — це особисто мої. Косяки тут не в танку річ, тут я зафейлив. З підбоєм. Ой, а тут, напевно, варто було би забрати цю СТ-шку, тому що вона альфова. Слухайте, такий собі перший бій, я вам скажу. Ну, маємо, що маємо. Отакий перший бій. Я заскамився, думаю, проти дев'яток. Два рази промахнувся через мою провину. Зараз будемо виправляти, дядьки. Зараз будемо виправляти. Абсолютно мої косяки. Дивіться, я поїхав, сильно повірив в танк, <laughs> поліз вперед, не очікував я там зустріти Вафена, да? Вафлю 9 рівня. А я думав, там тільки дві СТшки. Потім я помилився з тим, що я не забрав в першу чергу СТ Вазіка, да? А Вазіка там люта альфа. І це була моя основна помилка, насправді. І це була моя основна помилка. Тому, в принципі, хто дивиться дане відео, не повторюйте моїх оглядів. До речі, хто вперше на каналі, протисніть свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Дане відео я роблю одним кадром. Я нічого не вирізаю, не монтую для того, щоб ми бачили, скажімо так, об'єктивну оцінку, об'єктивний огляд звичайного гравця. Я не є статистом там якимось, я граю доволі посередньо. Тому, якби, і такі поєдинки у вас також можуть бути. Помилилися десь, заговорилися, не туди подивилися. Давайте ще в один бій полетіли. А треба зробити один і хороший бій, да? Не тільки погані. Треба зробити один і хороший бій. Так, о, до речі, якраз про Хіммельсдорф я в попередньому поєдинку говорив, що в цілому тут ця мапа непогана, бо ми можемо заховати свій корпус. Зараз попробуємо якраз і від башти відіграти і подивимося, чи буде танчик танкувати. Отам я помилився, понаглів надто сильно. Надто сильно понаглів. А зараз на хімках і подивимося, як воно піде. А, на банан туди поїдемо.
Угу. Так, на СТ туди, на залізну дорогу немає сенсу їхати, там одна ЛТшка, і то не факт, що вона туди поїде. Я думаю, <clears throat> весь смак і всі такі події будуть відбуватися безпосередньо ось тут. Так, перший є, до речі. Вертуху закидає мені Алекс. Непогано. Вертуха — це завжди непогано. Так, ну взагалі в бачата стріляв. <laughs> От, але пробив 452к. Рандом, вище нижче, розумієте, розкид є певний в грі. У нас же ж не лазерами стріляють танки, правильно, а снарядами. Опа-на, получай. Так, ну треба було б його дожати вже, да? Ось цього. А хто це там по мені ще відпрацьовує? Давайте в клінч. А, все. Не допоміг мені клінч. Ой, бачат, ой, я тебе не хочу тут бачити. Та ти що, ні-ні. От кого-кого, от бачата побачити. Я надіюсь, ти з одним снарядом приїхав? Ні, він не з одним снарядом. Він не з... Та що ж таке? Та що за огляд? Що знову трапилось? Я не розумію. А де наша команда, до речі? Заскамився я туди, на ту сторону поїхав. У нас там три танка в одного грають, не можуть розібрати, розумієте? Три танчика в одного грають. А вони не можуть 50-120 картонний танк в трьох забрати. Ну, це виправдання шукає собі. Добре. Перший бій зарахував і другий, напевно, зарахував. Надто швидко я поліз. Потрібно було стояти від голови. Танк позиційний. Розумієте, це не танк прориву, танк позиційний. Танк картонний. 1800 шкоди я дав в цьому поєдинку. Ну і все, до побачення. І залишився один вазик. І залишився один вазик. Бачат, як впевнено, да? Байдуже, що він без камуфляжа. Він 4 фраги вже зробив. Повільно, а не впевнено. Я думаю, що він такий гарний, а це ж бачата перевели в PBR якість прокачку. Ну.
Блін. Хочеться показати вам гарний поєдинок. Давайте ще один бій зіграю. Хочеться. Хороша лорка. Тут, ну, є гарні поєдинки на цьому танку. Абсолютно. Ну що тут? Ну да, тут в мене команда, ну так собі зіграла, але в цілому тут і я помилився. Ось бачат. Бачите, в людини хоч і низька статистика, відіграв доволі добре. Парадокс, та й годі. Погнали. Так, знову в топі. Знову в топі. І проти вісімок, і так, і так грати, дядьки. Ну, що ти зробиш? Рак, рак. Є й гарні огляди. Але це ж огляд, правильно, це ж об'єктивний огляд. Об'єктивний. Тому зараз ми зіграємо цей поєдинок, підіб'ємо підсумки, да, для кого танчик цей буде цікавий, скажу, кому на ньому можна, да, пограти, а кому варто, напевно, все ж таки стороною обходити. Так, це я щось вигадую, насправді. Поїхали туди за стежками. Так, а що це в нас робиться? В нас роз'їзди доволі дивні. Отут, до речі, можна непогано стати, якраз. Опана, а тут в мене їде. Це погано, що він в мене їде, він надто ДПМний. Чесно кажучи, я не знаю, чому я його не пробив. Я не знаю, чому я не пробив, я йому хотів дати через каток, щоб його розвернуло. <clears throat> Але, напевно, через підкалібр воно відрикошетило. Та що ви там? Там одна? Ні, там ще ЛТ. Там не тільки ТВП, там ще й ЛТ. Яка взагалі нічого не боїться. Скорпіон, не надо. О, тут, до речі, непоганий. Так, давайте ми ЛТшку заберемо. Отут непогана позиція. Отут ми станемо. Танк високий. Ми прикрили свій корпус. І можемо стояти впевнено. Зараз, якщо вилізе ще Скорпіон. Так, наші там програють на тому. Так, ні, Скорпіон він не вилізе, він розумний, він тікає. ТВПшка показується, скамить. Так, хорошо, поїхали. Так, мені от цікаво, Скорпіон буде тікати туди до своїх, чи він десь стане в прийомку? <clears throat> Так, давайте зразу фугаса.
Ну, втік, втік Скорпіон, да. Питання в тому, де буде приймати Скорп. Сушка чомусь там стала. Якщо що, я зараз переїду на ту сторону, з тої сторони буду відігрувати. Ну, теоретично Скорпіон може поїхати до своїх. У нього там, бачу, 50-й ранг навіть викачаний. О. Це вже щось та значить. Правильно? Так, хорошо. Тікаємо. Так, от я цього доброго постріла не розумію, дядьки. Цього доброго постріла я не розумію. Так, хто тут у нас? Бізонта. Так, получай, Бізонте. Ну там сильний танк насправді. 3000 ДПМ. Система дозарядки. Але згорів. Під калібри, блін. Бачите, оці базовий снаряд під калібр. От і воно нам і робить погоду. Так, 2900. Так, ну від ІСа 6 я тичку переживу. А бажано, щоб він взагалі в мене не попав. Так, хорошо. Далі стоїмо тут за укриттям. Тут ми нормально стоїмо. На тільки башту буде видно. Так, куди він буде їхати? Що там у нас? 3500 накидано. Ну, хоч третій бій нормальний. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Скорп мене висік. Не знаю, попав, не попав там Скорпіона, подивимося потім. Напевно, попав. Скорпа. Так, хорошо. Там дозарядка. Це прокачка, до речі, дуже хороший танк. Прям рекомендую прокачувати по гілці Ріночеронти.
Ой, дядьки, 4500 шкоди. Оцей бій непогано, бачите, зіграв. Чому я, скажімо так, зміг накидати таку кількість шкоди? Тому що я зайняв позицію, від якої він грає нормально. Я став за укриттям і грав виключно від голови. В попередніх двох поєдинках чому я помилявся? Тому що я поліз вперед. Корпус картонний і танчика там, ну, немає взагалі проблем вицілити та пробити. Тому якщо ви будете ставати саме від голови, від голови не грається непогано. Ну і команда, відповідно, <clears throat> у нас була така топова, скажімо так. Але ось такий от третій бій, хоч тут доволі так непогано показав, на що танчик здатен. Нормальний танчик Lorraine 50 тонн. Давайте підіб'ємо підсумки та поставимо йому оцінку там, по 10-бальній шкалі. Як важкому танку на 9 рівні, ну давайте поставимо так 7 балів поставимо. От, тому що картонний корпус, він не всім підходить, він не дуже універсальний. Про що, да, зараз скажу. Даний танчик підійде вже гравцям, які грають, ну, посередньо або вище середнього, які знають, що таке позиційні танки, от, які вміють грати там від голови, розуміють, що це за танк, враховують його, скажімо так, моменти, да, де він слабкий. От, нормальний танк, в нього нормальний ДПМ, як для важкого танку, хороша динаміка. В цілому танчик цікавий, але точно не для всіх, не всі його зрозуміють. Башта нормальна в нього, башта вона нормальна, танкує, нормально заброньована. Тому, в принципі, кажу, на 7 балів я його оцінюю. Слабким гравцям, гравцям нижче середнього, новачкам даний танчик рекомендувати не можу. Ось такий був огляд. Кому сподобалось, лайк, коментар вітається. Заходьте до мене на канал, обирайте плейлист, огляди танків і подивіться інші огляди, які вам подобаються. І до наступного відео.